Туди його добити, суку таку одного!
І використовують метод рашистів, коли одного з воїнів ранять і лишають його помирати в конвульсіях для того, щоб інші над ним змилосердилися, вилізли з окопів і їх теж можна було постріляти.
Той воює, ти, сука, прийшов сюди! Блядь, ти сука! Той поранений живе там! Най пишу!
Телефон віддайте, суки!
Так священник Московського патріархату виховав своїх адептів для того, щоб вони з ненавистю і готові були навіть убивати тих, хто любить Україну.
По чому берете, хлопці? Вам забрали мене з собою. Ідіть, а я в'їбу.
По-доброму забирайте собі! Чесно, Бог буде зустрічати! Конвоями вас будуть зустрічати! Я думаю, що батьки ваші не дуже раді вас видіти. Забирайтеся! Вже забралися по поки ми вас випустимо, не питайтеся і вийдіть звідсіля!
Коротше, тут надовго, я так понял. Ми вас звідси не випустимо живим. Здорово.
Знімає журналіста, знімає.
Руки, руки в'яжи! В'яжи наші руки!
Я то не бризкай, то що не дає, то ти здоров.
Назад!
Що назад? Де поліція?
Я журналіст! Я журналіст! Мене законом бити не можна! Я журналіст!
ПЦУшників нафіг кажу. Пан Грищук! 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 Без! Як жінок били! Як жінок били! Як жінок...
А ось це сільські ухилянти, яких теж удень видіти неможливо, але на ніч вони всі з дубінками і балончиками прийшли захищати руський мір від української церкви.
Телефон віддай.
Віддай телефон!